З Григорович Шевченко уривок з поеми княжна. Зори моя вечірня. Сійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. Як Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак чує, а сич в лісі та на стрісі. Недолю віщує, як сон трава при долині ночі розцвітає, а про людей, та нехай їм. Я їх добре знаю. Добре знаю, зори моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється?